Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Роман Дудін про перемогу Трампа. Що це буде значити для України та наших політиків? 12 областей країни поблизу лінії фронту у страшному напруженні. Війна. Всі розуміють, що подальше розгортання подій залежить виключно від США та Китаю. Дудін про це говорить прямо.
Добрий день. Як ви прокоментуєте вибори в США і чи очікуєте змін?
Вибори в США, ну, вибори в США прокоментую дуже просто, ну, принаймні, та тюрма, котру я можу бачити, вона дуже раділа, я думаю, як і вся Україна, притомна, дуже раділа тому, що переміг Трамп, і всі мають дуже великі сподівання на те, що наразі відбудуться певні зміни в нашій країні, скажімо так, з американського примусу. Тому що те, що відбувається на сьогоднішній день тут, ну, як мені вже розповіли мої адвокати, що вчора людина, котру призначили керівником розвідки американської, вона чітко дала оцінку і про політичне переслідування, і про все інше, те, що відбувається в цій країні. Тому, ну, я думаю, що десь воно має зрушитися, і, ну, значна кількість людей в тюрмах перебуває саме за надуманими, за політичними мотивами, за сфальсифікованими справами, ну і так далі.
Хотілося ще уточнити про умови перебування. Опалення в СІЗО так немає, правильно?
Слухайте, я вже колись сказав стосовно СІЗО, ну я скажу, що ті хлопці, котрих кинули на Азовсталі, і ті, які потрапили в російський полон, їм набагато гірше, ніж нам тут. Ну так, як воно є. Тюрма – це не санаторій, разом з тим, те, що витворяють орки з нашими хлопцями в Росії, я думаю, там умови набагато гірші. Тому ми військові люди.
Але все одно треба зафіксувати порушення, що потім.
Ну, ми не можемо на них, на орків повпливати, а на нашу владу ми якось
Я дуже філософськи відношусь до цього, я військова людина, воюю з 14-го року, тому якимось умовами мене не залякати, ну, є як є.
Ну, вода замерзає в камері?
Ну, в камері вода не замерзає.
Ні, ну не замерзає. Але дуже холодно, так?
Ну,
некомфортно.
в батареях води теплої нема, але ну, коли ти вдягнений, коли ти, то воно більш-менш нормально. Да, тобто, ну, якось так.
Роман, ви ніколи.
В той же час влада РФ занепокоєна через те, що Трамп діє з позиції сили, вважає російський публіцист Ростислав Мурзагулов. В Кремлі занепокоєні через позицію сили, яку демонструє новообраний президент США Дональд Трамп. Він здатен поставити Росію на місце. Таку думку 24 каналу висловив російський публіцист Ростислав Мурзагулов. Він зауважив, що Трамп вже давно почав говорити з Путіним з позиції сили. Чого тільки вартують його погрози ударити по Москві, які лунають кілька років тому. Як зазначив Мурзагулов, Кремлі усвідомлює, що Трамп може почати жорстко діяти Проти них, тому пробують відбиватися. Російська пропаганда одразу ж почала поширювати бруд проти його дружини Меланії Трампа. Паралельно окупанти знову підіймали в повітря стратегічні бомбардувальники, але і цього разу це була менше лише імітація пусків. Путін хоче продемонструвати, нібито він ще має щось, багато козирів в рукаві, але Трамп не з лякливих політиків. Трамп бачить, що його хочуть залякати, а він сам любить це робити. Він такий хуліган. У нього нарешті будуть емоції в бік Путіна, яких не вистачало, бо він надто прагматично ставиться до диктатора. Водночас Путін зараз пробує лякати Трампа та Україну тим, що він і так робить. Він вже всі карти використав, окрім ядерної зброї. Трамп спокійно може йому про це сказати, зауважив Мурзагулов. Додамо, за даними ЗМІ, у Трампа поки немає готового мирного плану щодо війни в Україні. Радники пропонують кілька ідей. Серед них є і замороження бойових дій на теперішній лінії зіткнення. РФ намагається використовувати так зване вікно можливостей до 20 січня 2025 року, щоб витіснити сили оборони України з Курської області. Мирний план новообраного президента США Дональда Трампа передбачає демаркаційну лінію в 1300 кілометрів з урахуванням Курської області. Про це повідомив військово-політичний аналітик Дмитро Снігирьов в ефірі Радіо Свобода. В першу чергу заморозка фронту вигідна США. Поясню, чому полягає план Трампа. Демаркаційна лінія 1300 кілометрів. 1300 кілометрів – це з урахуванням території Курської області. Відповідно, цей план невигідний Російській Федерації. 900 кілометрів протяжність українсько-російського фронту. 300 кілометрів – це відстань по кордону між Сумською та Харківською областю, 100 кілометрів – це територія контрольованих районів Курської області. Тому навряд чи Путін погодиться на подібний план реалізації сценарію Трампа, сказав експерт. За його словами, саме з цим пов'язана різка активізація російського контрнаступу в Курській області на позиції Збройних сил України. Тобто, як пояснив Снігирьов, РФ намагається використати так зване вікно можливостей до 20 січня 2025 року, щоб витіснити сили оборони України з Курської області. На жаль, наразі російські окупанти мають тактичні успіхи по всій протяжності російсько-українського кордону. Відповідно, говорити про те, що маючи можливість подальшого просування вглиб української території, це план Трампа якимось чином задовольняє Путін, я би не став. Впевнений експерт. Крім того, він зазначив, що українська сторона в разі погодження плану Трампа фактично визнає втрату 20% власної території, і це нас не задовольняє. У разі реалізації плану Трампа вже почався так званий прорив думок. На Україну будуть здійснюватися військово-політичний і економічний тиск. Сили оборони України, на жаль, на 80% залежать від зовнішнього чинника. США тут є ключовий партнер. Відповідно, США будуть використовувати саме цей важіль впливу на українську сторону, припустив Снігирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.